Карел Чапек. Про Фокса. З циклу «Казок для Дарочки, щоб сиділа тихо». Посидь-но, Дарочко, хвилинку, і я за те розкажу тобі казку про Фокса. Хоч Фоксик найславніший фокстер'єр в історії, проте не він був перший фокстер'єр на світі. Першого фокстер'єра звали Фокс. І той Фокс був увесь білий, без єдиної плями. Та як же він міг бути не такий сніжно-білий, коли його створили для раю, щоб там розкошував разом із ангелами? А що йому давали їсти у тім раю? Ясно що: і сирки, і сметану. М'яса не давали, бо ж ангели вегетаріанці. А той Фокс був іще страшенно бешкетливий та непосидющий, як і всі фокстер'єри. Коли ж він виходив з раю… Пхе, невже ти собі гадаєш, що в раю можна було робити калюжки? У помешканні це теж не годиться. Запам'ятай собі раз назавжди і бери приклад з Фокса. Тож завжди, коли йому хотілося на двір, він шкрябав у райську браму. Хочу, мовляв, вийти на хвилиночку. Стривай, на чому я зупинився? Ага. Отак отой Фокс по кілька разів на день вибігав із раю. А поза райською брамою той непосидюга грався з чортами. Мабуть, він думав, що то якісь собаки. Вони ж бо з хвостами, тоді як в ангелів лише крила. Як же він грався з чортами? Ганяв з ними по леваді, кусав їх за хвости, качався по землі й таке інше. А коли знову загавкав під райською брамою, щоби впустили, то на ньому були рудуваті плями від землі й чорні від панібратства з чортами. Відтоді у всіх фокстер'єрів чорні та гніді плями, знаєш?
А раз сказав Фоксові його приятель чорт, отаке миршаве чортеня, бісеня, чортяче щеня: "Слухай, Фоксе, мені кортить поглянути, як там у раю. Візьми мене туди". "Не можна, – відповів Фокс. "Тебе туди не пустять". "Тоді знаєш що? – сказав чорт на те. "Бери мене в рот та й занеси туди. Ніхто тобі в рот не заглядатиме". З доброго серця взяв Фокс того чорта в пельку та й прошмигнув з ним до раю. А щоб не привернути до себе уваги, він весело махав хвостом. Та від всевидющого Творця, відомо, годі затаїти щонебудь. "Діти, діти, – сказав він, – здається мені, що тут у комусь чорт сидить". "Не в мені, не в мені, – закричали ангели. Тільки Фокс мовчав, щоб той чорт не вилетів йому з рота. Він лише гаркнув "Гав!" І тут же закрив рота. "Ось що, Фоксе, – сказав Творець. "Коли в тобі сидить чорт, то й не годен ти жити з ангелами. Геть на землю й ходи там за людиною". Відтоді, Дарочко, всі фокстер'єри мають бісика в тілі та на піднебінні чорну пляму. Так то воно. Еге ж. А тепер можеш собі бігти.